Христос посеред нас. Сьогодні хочу відповісти на два ваші запитання. Перше запитання – це чи важким гріхом є пропущення недільної служби Божої? А друге, чи служба Божа, яку ми дивимося онлайн, може замінити нам участь у службі Божій у храмі? Отже, відповідь буде наступна. Ми маємо третю заповідь Божу, яка каже: пам'ятай день святий святкувати. Згідно цієї заповіді, церква має чітке вчення, що кожна людина, яка вважає себе віруючою людиною, повинна в неділю і свята брати участь у молитві церкви, а це є свята літургія. І тому кожне пропущення святої літургії без поважної причини, а ми знаємо, що поважні причини – це є робота, з якої людина не може звільнитися, і хвороба. Отже, це є дві поважні причини. Всі інші причини, такі як варення сніданку, відвідування наших родичів, провідування наших дітей, знайомих, рідних і таке подібне, не є поважними причинами. Це все ми можемо відкласти і на час після недільної служби Божої. Тому тільки ці дві причини є причиною, коли ми не можемо бути на службі Божій і не маємо тяжкого гріха. Це і хвороба, і робота, з якої ми не можемо звільнитися. Всі інші випадки, коли ми не йдемо до храму на святу літургію, є для християнина тяжким смертним гріхом, тому що ми в цій третій заповіді Божій через її переступлення зневажаємо Бога, який нас запрошує до єднання з Ним у святій літургії, до тісної участі у службі Божій, до святого причастя. Ми це, це все пропускаємо через свою байдужість, а тим самим ми показуємо, що насправді Бога ми не любимо. І це є тяжким гріхом. Друге запитання, яке ви ставили, це те, чи участь онлайн заміняє живу участь у службі Божій. Ні, не заміняє. Так, дійсно, ми пережили часи ковіду, коли ми змушені були приймати участь онлайн у службі Божій, але, дякувати Богу, ті часи минули. І тепер, знову ж таки, онлайн може приймати людина участь у службі Божій, коли вона є хвора, коли вона не може фізично бути присутня у храмі Божому через хворобу. Чи, наприклад, вона працює на роботі і може онлайн передивитися, прийняти участь у службі Божій. Така участь, вона вітається, заохочується, але коли ми через лінивство не йдемо до храму І мотивуючи тим, що дивимося службу Божу онлайн, такого робити не потрібно. Якщо Бог дає нам здоров'я, силу, прийдімо до храму Божого, приступімо до сповіді, приймаємо постійно і часто гідно святе причастя, і тоді дійсно ми будемо добрими християнами і дітьми Божими. Амінь.